Донька моя вийшла заміж за такого ж безхарактерного чоловіка, як і її батько. Як таке може бути, коли вона його й не знала, а чоловіка собі вибрала ну просто вилитого? Мій Назар теж такий був, тихий і несміливий, все маму слухав. То нащо мені такого було? Я й без нього проживу, а він хай мамі за спідницю тримається. І цей отакий, ще якби я його не чула та не бачила, а то ж живе у мене на всьому готовому. Я з роботи йду і сумки з магазину тягну, аби щось в хаті було їстивного, щоб його нагодувати. Стараюся, аби було смачно, бо моя Ліля не дуже вдалася до господарства, тому з одного боку я рада, що вона біля мене і хоч так чоловіка втримає, а з іншого боку, вже би вигнала його геть і настав би для всіх чистий спокій. А ще мене виводить з себе, як вони пошепки сваряться. І оте жу-жу-жу цілу ніч, що я аж спати не можу. І ось нині знову бачу, що моя донька заплакана. І я маю таке терпіти, і ще би був чоловік з машиною чи квартирою, а то студентик на побігеньках. Таке, як принеси яку копійку, то мусі на один зуб, все на мені тримається. Ліля поки не працює, бо нема роботи за її фахом, але жінка й не має працювати, то чоловік має забезпечувати родину, а він хіба спроможний? Але гонору.